Так, вроде в эфире. А, вот так, да? Такая, конечно, камера.
Щас ми ще.
Да, такая камера дивна. Ну, вот так, короче, буде трансляція. Если вона почалася, я не знаю, як це тут.
Та навряд чи ви ж.
Не, прямой эфир, все.
Да?
Все почалося. Все почалося, ну дивно почалося. Я не знаю, як. О, вот так. Так, а, друзі, якщо хтось нас бачить, чує, напишіть, будь ласка, що у нас взагалі відбувається. Є ми в ефірі, немає в ефірі. Бо я поки що не зовсім розумію, як у нас це. Всім вітання, поки усім ок. Все добре, да? Нас видно, чутно, як воно взагалі. Бо я сьогодні трошки з іншим ноутбуком і не розумію, як воно взагалі тут все відбувається. Тут все по-новому.
Да, ви що?
І у Олексія запрацював, да?
Да, ви що?
Ану, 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 ану. Поки ми збираємося, Олексій намагається все ок, чудово. Happy Fisherman з нами.
А тут дивіться.
Та я думаю, що так чудесно. Да.
Да? Да ви що? Да ви що?
Капучинка з корицей сьогодні ж четвер.
Четвер.
Да, ми стрім по четвергам, і дівчата сказали, що треба пити капучино з корицею для грошей. І що ви думаєте? Оп, і поступлення сразу на карту.
Ну, як дівчата сказали, вони ж знають.
Да, так що, да, вони всі в тренді. Почекаємо, да, ви вже запустилися?
Складно сказати.
Мені здається, що там я щось бачив, да.
Так.
Ні?
Так.
А там кнопочку треба було нажати.
Я наче все зробив.
Да?
Все як треба.
Ну ладно.
Ви диктофон?
Я все включив, я все включив.
Раз, раз, страшний.
О, все йде, йде, все йде.
Все йде.
Так, буквально пару хвилин, даже навіть не пару, одну хвилину чекаємо.
На розгон.
І на розгон, да. Зараз Олексій перевірить, що його там хтось чує, щось напише Олексію ще на стрімі. І ми будемо вже починати говорити. Тема у нас сьогодні серйозна, та ємна, так що на годинку запасаємося попкорном, готуємо запитання.
Ємна.
І...
А, ну да.
Ні, так все правильно.
Уже.
Да.
Да. Так що запасаємося попкорном і готуємо запитання. Якщо в мене не вирубиться ноутбук, я сподіваюся, що він не вирубиться.
Друзі, з'єднання чудове. Напишіть, будь ласка, чи мене чути видно.
Угу.
І, в принципі, ми можемо починати.
Да? А якщо...
Я відійду на секундочку, перевірю Wi-Fi.
Да? <laughs> Правильно, щоб там у нас все було чітко. Так, я тут щось понаклацував у себе. Угу. Олексій, як завжди, проблема з чатом, не усі повідомлення проходять. Я не знаю, що у нього там не всі. Ні, ну от Квівер, чудно, чудно, чудно. Написали, да. Там просто чомусь у нього може щось. Ага, щас я йому тут все виправлю. Чат, все. Я йому включив всі повідомлення. Там деякі повідомлення чомусь блокує сам YouTube. Я не знаю, то або вони якісь фільтра поставили, або ще щось таке. Ну, точно повідомлення з матами, вони блокуються. А чому інші повідомлення, не знаю. У вас не всі повідомлення проходять. Не знаю, а чому не всі? Я нібито нічого такого не включав собі, ніяких фільтрів. Ну, будемо зараз по ходу розбиратися. Так, зараз чекаємо. О, Дмитро Якушев, віщайте, товариші Бендери. Щось Діма як хотів щось, як його, сострить, но не завжди виходить. Діма, а як там ти нам обіцяв жорстке наказання на чемпіонаті України? Що там з наказанням? Вийшло? Нас Діма Якушев дивиться.
Да ви що?
Да, він там
Ви почали? О, Володар, дякуємо вам!
<laughs> за змогу в один час з вами рибалити на одному і тому ж просторі, в одному і тому ж всесвіті. Ми стільки у вас цікавого навчилися.
Ну, все, Дмитро Олегович, все, ну не треба перехвалювати.
Да? <laughs> Ну, я просто пішов, пішов, пішов. Да. Діма, привіт. Ти крутий рибак, це не сарказм. Але дивний трошки. Ну, <laughs> то, да. Ну що, я думаю, починаємо, да?
Чутно, видно, все супер.
Да. Зараз я ще поставлю телефончик для TikTok забабахай.
Да, ми ще в Тіктоці забабахаємо відео.
Це буде мій другий ефір в TikTok. Взагалі в В житті, да.
В житті.
Забув, як це називається.
Сезон у нас був мега крутий, мега цікавий, насправді, ну, складний. Тут про це можна там казати, ну, з висоти там виграного сезону, але він був реально мега складним. У нас для нашої команди сезон ще не завершився, а ми вже готуємося до поїздки на чемпіонат світу в Сербію. І ми вирішили сьогодні зробити конкурс. І конкурс дуже специфічний. В нашу команду війдуть два легіонери. Це дозволено міжнародними правилами на чемпіонатах світу. І, відповідно, хто вгадає, з яких країн ці люди будуть, той отримає від нас ну, декілька пачок класної чемпіонської прикормки. Тому можете писати в коментарях.
Тому що ми болтають.
І хто перший, той буде ну, володарем цього приза. А потім ми все розкажемо і пояснимо, що і чому так.
Так, давайте ще раз. У нас тут YouTube, TikTok, запустили 3 прямих ефіри, типа нас хтось дивиться, але ми сподіваємося, що хтось нас дивиться. Яка у нас тема? Бо от, ну така обширна.
Ну, це про рік. Ми говоримо про наш рік перемог.
Рік. Тобто завершення, рік перемог, завершення всеукраїнських змагань, завершення
<laughs>
завершення турнірів. Поговоримо про те, як у нас він пройшов, як ми виступали, поговоримо трошки про корма, поговоримо трошки про чемпіонат світу і також поговоримо про нашу нову ініціативу, про запрошення людей у команду, бо там насипалось дуже багато запитань, і ми будемо по це, отут Олексій прям цілий сценарій написав, я його не бачив, я сказав, що я сьогодні буду тільки кивати, а він...
Ну, у нас багато просто тем, ми забудемо, заговоримося.
Да. Тому давайте починати.
Перше, ну, конкурс окей, всім зрозуміло. Пишіть, будь ласка, ваші варіанти. Хто буде перший, той отримає подарунок. Аналогічно у Дмитра Борсука на каналі, аналогічно.
Так, да. У мене там Польща написано. Ні, неправильно.
Ні, ну, нехай люди пишуть, ми всередині повернемося до...
Пишіть. Всередині потім повернемося до цього, побачимо, хто там по часу буде перший. Да, ви пишіть, накидуйте, ми поки не будемо говорити, хто перший.
Далі. Далі. Команда НХНЛ хоче долучити до своїх лав нових перспективних спортсменів. Ми навчили багатьох, <laughs> ми будемо навчати далі, тому що це шлях. І, відповідно, в посиланні до прямого ефіру є Google посилання. Ну, в описі до прямого ефіру є Google посилання. Туди ви можете надіслати свою форму і просто заповнити там прості питання, яка ваша мотивація,
Кормочку всі запитують, де вони будуть продаватися, як вони будуть продаватися.
чому ви хочете займатися спортом, скільки ви грошових коштів готові вкладати.
І все це дозволить нам зібрати наш кадровий резерв. І я скажу на диво, вже більше 40 людей зареєструвалося. Це такий прикол. Різні люди, і військовослужбовці, і військовозобов'язані, і студенти, і школярі. Ну, неймовірна кількість людей. Ну, це прикол.
Друг, дивіться, 41, 44.
Це прикол, це надихає насправді. З цими людьми ми будемо працювати далі. А зараз просто хочу сказати про наші, ну, такі глобальні умови. Да? Ми вже довго працюємо над тим, щоб полегшити спортсменам їхню участь.
Да? Ми вже довго працюємо над тим, щоб полегшити спортсменам їхню участь.
Що це означає? На старті, коли ми тільки зареєстрували громадську організацію риболовного почали виробляти наші продукти, ми, на жаль, не могли всім все роздавати, всім там оплачувати внески.
Що це означає? На старті, коли ми тільки зареєстрували громадську організацію «Риболовний клуб НХНЛ», тільки почали виробляти наші продукти, ми, на жаль, не могли всім все роздавати, всім там оплачувати внески.
Робили це з власної кишені. Реально. І всі люди, які були у нас в команді, і є на даному етапі в нашій команді, також це можуть пригадати.
Ми робили це з власної кишені. Реально. І всі люди, які були у нас в команді і є на даному етапі в нашій команді, також це можуть пригадати.
В цьому році ми вже фінансово допомагали команді. Я думаю, там сума близько сукупна за рік вийде 35, можливо, тисяч, 40 тисяч гривень.
В цьому році ми вже фінансово допомагали команді. Я думаю, там сума близько, сукупна за рік вийде там близько 35, можливо,
Ми допомагали прикормкою.
Ну, це не враховуючи прикормку.
тисяч, 40 тисяч гривень.
Так.
Ми допомагали
Ну, десь, да.
І, ну, і відповідно
прикормкою,
Ну, це не враховуючи прикормку.
товарною допомогою у вигляді годівниць там, наших продуктів.
да, не враховуючи прикормки. І, ну, і відповідно товарною допомогою у вигляді годівниць там, і наших продуктів.
Наступний рік ми з метою
На наступний рік ми з метою
повного розуміння спортивних відносин, для того, щоб полегшити спортсменам життя, і в тому числі для того, щоб було все зрозуміло в їх сприйнятті команди і в нашому сприйнятті спортсменів, пропонуємо спортивний контракт.
повного розуміння спортивних відносин, для того, щоб полегшити спортсменам життя, і в тому числі для того, щоб було все зрозуміло в їх сприйнятті команди і в нашому сприйнятті спортсменів, пропонуємо спортивний контракт.
Він надзвичайно жорсткий, він надзвичайно зрозумілий. Цей спортивний контракт став наслідком цього сезону.
Він надзвичайно жорсткий, він надзвичайно зрозумілий. Цей спортивний контракт став наслідком цього сезону.
Чому? Тому що є речі, які абсолютно зрозумілі. Це слово людини, якась порядність, але, на жаль, у деяких людей це розуміння цих фундаментальних принципів немає.
Чому? Тому що є речі, які абсолютно зрозумілі, це слово людини, це якась порядність, але, на жаль, у деяких людей це, ну, розуміння цих фундаментальних принципів відносин їх немає.
І, відповідно, там, наприклад, думку, не можна йти з команди посеред сезону, ще й перед там всеукраїнським змаганням, ще й в іншу команду.
І, відповідно, там, на мою, наприклад, думку, не можна йти з команди посеред сезону, ще й перед там всеукраїнськими змаганнями, ще й в іншу команду.
Ну, це для мене ганьба. Людина, яка, підписавши контракт, захоче це зробити, вона отримає штраф, вона отримає судовий позов, і рибалка на цьому закінчиться, тому що всі гроші, які вона буде заробляти, вона буде витрачати на адвоката.
Ну, це, як на мене, ганьба. І от людина, яка, підписавши контракт, захоче це зробити, вона отримає штраф, вона отримає судовий
Можливо, ви скажете жорстоко, але це, як на мене, справедливо.
Не зрозуміло чому. Інтернет нібито є, все типу є. От картинки типу немає.
Може, два прямих ефіри
Ну, ні, а при чому тут стосується один одного. Зараз спробуємо, що а у вас все працює?
на диво,
Да, странно.
такого ніколи не
Не знаю, як це спробувати перезавантажити. Ну, зараз давайте спробуємо. Так, продовжуйте. Я тут.
пропоную.
І кожна людина зможе знайти своє зрозуміле місце. Але ми всі попереджаємо, що це дуже важка робота. Комусь здається, що це, але це трошки зовсім не так. Тут я навіть не хочу когось вводити в оману, тому що це фізично важко. Це з точки зору підготовки до змагань, адаптації снастей теж важко. І це дорого, реально дорого. І з точки зору часу це теж немало, тому що команда виїжджає на